Вітаю! Минулого разу ми говорили про те, як контрмеморіал може бути створений з порожнечі, з місця зруйнованого будинку. Сьогодні я пропоную поговорити про приклад іншого контрмеморіалу, створеного також в Німеччині, і який розповідає про приховану колись правду. Німецький художник Хорст Хохайсель народився в Касселі, і все своє дитинство він чув розповіді про те, які руйнування були спричинені Касселю під час Другої світової війни. Він чув розповідь про те, як біля ратушної площі стояв прекрасний фонтан, дуже красивий фонтан у стилі неоготики, який згодом зник. На питання, куди подівся цей фонтан, місцеві відповідали, що він був зруйнований під час масових бомбардувань в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Зрештою, Хохайсель дізнався, що місцеву пам'ятку зруйнували зовсім не бомби, а власне місцеве керівництво ще до початку Другої світової війни. В тисяча дев'ятсот восьмому році місцевий бізнесмен Зігмунд Ашрот подарував рідному місту прекрасний фонтан. І цей фонтан став визитівкою Касселя. Але Зігмунд Ашрот був євреєм. І коли до влади в Німеччині і в Касселі, зрештою, прийшли нацисти, вони вирішили знищити цей фонтан, тому що вони доводили, що євреї приносять тільки зло. І тому такий дарунок від людини, яка щиро вважала себе частиною німецької культури, німецької цивілізації, такий дарунок нацистській Німеччині був непотрібний. В тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році фонтан знищили. На його місці утворилась яма, на місці якої, зрештою, створили клумбу. Коли Хорст Хохайсель дізнався про коротку пам'ять своїх співвітчизників, його це жахнуло. І жахнуло також те, що він сам був частиною цієї спільноти безпам'ятства. І коли в середині вісімдесятих художника запросили відтворити фонтан чи створити меморіальний об'єкт в його пам'ять, Хорст Хохайсель запропонував дуже неочікуваний хід. Він сказав, що просто відтворити фонтан, як він був, не буде актом пам'ятання, а буде закріпленням акту безпам'ятства. Тому що за пару років люди будуть впевнені, що нічого не відбувалося і що злочину не було. Хорст Хохайсель вважав, що місце фонтану назавжди має залишитися порожнім, але при цьому він має тут бути. Як це можливо? Хорст Хохайсель створив підземний фонтан. Він зробив копію фонтана та розмістив її під площею в дзеркальному відображенні.
А у прозорі вікна з площі люди могли заглядати всередину, заглядати вглуб і чути шум води. Важливо, як сам художник описував свій меморіал. Підземний фонтан, каже Хохайсель, це взагалі не меморіал. Це лише історія, перегорнута в п'єдесталі, запрошення перехожих, які стоять над ним, шукати меморіал у власних головах, бо тільки там він може бути знайдений. Ми знову бачимо, що меморіал – це не об'єкт, це люди, які пам'ятають. Люди, які стоять над фонтаном Ашрота на площі і є єдиним меморіалом, єдиними носіями пам'яті, які зараз можливі. До речі, коли був об'явлений конкурс на меморіал вбитим євреям Європи, Хохайсель знову запропонував дуже неочікувану річ. Він сказав, що найкращим меморіалом буде взорвати Бранденбурзькі ворота. Бранденбурзькі ворота були символом німецького військового тріумфу. І для нього сам акт руйнування і був найкращим меморіалом. Не порожнеча, яка створиться на місці Бранденбурзьких воріт, а саме акт знищення. Тому що люди будуть це пам'ятати, люди будуть розповідати один одному, і таким чином меморіал буде діяти. Отже, ми розглянули, як порожнеча може стати інструментом пам'яті. Наступного разу ми поговоримо про інший інструмент – світло. Дякую за увагу.